Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. В Росії хочуть повернути смертну кару, тому що компотики ковбаска – це дорого. Економічне обґрунтування від голови слідчого комітету Росії Олександра Бастрикіна. Чому подарунок Кім Чен Ына може стати для Путіна фатальним? Подаровані собаки по-новому стали дивитися на нового господаря. І нарешті москвичам перестали подобатися наркотики. Ще ніколи Москва не була такою розбалованою, як за Собяніна. А тепер поговоримо про ті та інші новини детальніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Ну що ж, давайте починати. Людина, схожа на Путіна, але вже давно не схожа на людину, Володимир Путін цього тижня заявив, що рівень життя Донбасу і Новоросії має відповідати загальноросійському. Багато росіян не надали цій новині особливої уваги, а даремно. Адже це означає, що підвищиться не рівень життя на Донбасі, а зменшиться рівень життя у всій Росії. Тому що так простіше. За останні дні це всі активності Путіна в медійній сфері. Триває його мовчання з приводу теракту в Махачкалі чи збитої ракети над пляжем у Севастополі. І це зрозуміло. Путін зайнятий зараз чим? Правильно, домашніми справами. Пам'ятаєте, він привіз з Північної Кореї двох собак, подарованих Кім Чен Ыном. Це собаки рідкісної породи, пхунсан, в ка ен де ер їх вважають символом миру. Хоча, от, знаєте, я думаю, що це неправда. Якби вони справді були символом миру, то одразу б після приїзду до Москви вони б загризли б нового господаря, правильно? Так ось, Путін, судячи з усього, зараз зайнятий саме цими собаками. За словами людини, яка після повалення Путіна зможе сховатися, просто збривши вуса, Дмитрій Пєсков заявив, дві собаки рідкісної породи пхунсан, яких Кім Чен Ын подарував Путіну, вже адаптуються в Москві. Кінець цитати. А навіщо собакам потрібна адаптація, Пєсков не пояснив. Ні, так, я розумію, ці собаки пройшли багато всього в Північної Кореї, їх чіпав Кім Чен Ын, їм соромно зараз і боляче. І, можливо, коли псарнею пішли чутки, що їх подарують, в них вже з'явилися надії, що вони зможуть зажити нарешті нормальним собачим життям, і тут вони побачили Путіна. Уявляю, як це перевернувся їх собачий світ. Так, можливо, адаптація полягає в тому, щоб ці два пси стали на Путіна дивитися трохи добріше, ніж вони дивляться на кухаря корейської кухні. Але є інша версія, а раптом Кім Чен Ын тому і подарував цих собак, бо знає, що адаптація їм не допоможе. Вони як справляли свої справи у взуття, так і продовжують це робити тільки вже у взуття московського господаря. Можливо, саме це зараз і намагається виправити Путін, і саме тому його останнім часом не видно на якихось серйозних заходах. Ну, куди він піде в мокрих туфлях, правильно? Залишаючи за собою собачий аромат. А ще, можливо, Путін не може швидко завершити адаптацію чотирилапих через плутанину. Коли він просить привезти його псів, помічник набирає когось по телефону і каже: так, терміново приведіть псів Путіна. І за годину в його резиденцію приїжджають Шойгу і Лавров. Путін запитує, а чого ви приїхали? А вони йому: так, а ви ж нас начебто викликали, ні?
Ну, коротше, не просто зараз в Кремлі. Напевно, саме через низьку активність Путіна останнім часом намагається його замінити в медіапросторі голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Кілька днів тому він назвав російську Держдуму Держдурою. Ми про це, до речі, говорили в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Цього разу Олександр Бастрикін зробив ще більш гучну заяву. Він виступив за зняття мораторію на смертну кару в Росії.
Указом президента Ельцина на, не, на этот вид наказания был э, наложен мораторий. Может быть, наши коллеги меня, так сказать, поправят. У меня все-таки остался большой вопрос, а почему нам не, не снять мораторий с учетом того, что растет число тяжких преступлений, и вернуть смертную казнь в наше законодательство?
А дійсно чому? А то вже пару днів минуло без трешових новин із Росії. Але давайте послухаємо далі.
Ну, мне сказали э, некоторые грамотные, высококвалифицированные юристы, что надо менять Конституцию, что надо проводить референдум, а я полагаю, надо просто указом президента отменить мораторий на смертную казнь.
А отут логічно. Ну навіщо морочитися, правильно? Яка конституція? Вона потрібна тільки для того, щоб на неї клав Путін свою руку під час інаугурації, а потім просто клав. Але Бастрикіна це не зупинить, тому що, на його думку, ув'язненим, тобто добре живеться в Росії і на них витрачають величезну кількість грошей.
Трехразовое питание, двухчасовые прогулки. Я себе не могу два часа позволить погулять, у меня нет времени на это. Иногда пообедать успеваю. Медицинский осмотр, включая стоматолога, не болят ли у него зубки. А вы знаете, во сколько обходится содержание одного осужденного в местах лишения свободы? Вот Константин Анатольевич ушел, к сожалению, он лучше меня знает, потому что это сфера его ведомства. Но мне однажды сказали, три тысячи, тридцать тысяч рублей в год на одного человека. Умножаем на всех, кто находится в местах лишения свободы пожизненно, это колоссальный бюджет.
Ого, це ж виходить менше, ніж по сто рублів на день. Це цілий долар. Так вони реально, як сир в маслі в них в цих в'язницях катаються. Розстріляти. Але продовжимо.
Это что? Это охрана, содержание огромного количества колоний, где они находятся и так дальше, врачей, еду им свеженькую подавать надо, повара содержать, да? Колбаску резать, компотик. Вот здесь, мне кажется, надо к этому вопросу вернуться. А? Лечение, да.
Ммм, ковбаска і компотик. Відчувається, що не пообідав перед виступом Олександр Бастрикін. А ще буде правильним зауважити, що пізніше Бастрикіна поправили. Сума на утримання одного ув'язненого в Росії на рік виявилася триста тисяч рублів на рік. Тобто, можливо, на день Російської Конституції ув'язнених в Росії все ж таки годують. Ідемо далі.
Поэтому я сторонник смертной казни. Хотя я говорю о гуманизме, я думаю, что будет очень гуманно, когда, когда маньяк убил семьдесят, восемьдесят, сто человек, И он приговорен к высшей мере наказания – расстрелу.
Може і так, але Бастрикін лукавить. Мораторій на смертну кару в Росії вже кілька років як скасовано. Коли маньяк, який вбив сімдесят, вісімдесят, сто осіб, запросто виходить з в'язниці і їде на так зване С В О. І вже там Збройні сили України приводять вирок у виконання. Так, сучасне російське правосуддя колись е, вивчатимуть у підручниках у всьому світі. Злочини покарання в Росії зараз ідуть паралельними курсами і не перетинаються. Ось вам кілька прикладів. Двох членів дільничної виборчої комісії в Липецькому селі, які займалися вкиданням бюлетенів на виборах, звільнили від кримінальної відповідальності, тому що вони що, правильно, пожертвували гроші на потреби С В О. Я так розумію, що вони якраз пожертвували ці гроші, що їм виділили на фальсифікацію виборів. Геніально. І до в'язниці не сіли, і в нуль вийшли. А ось ще приклад. Екс-заступниця Шойгу Тетяна Шевцова втекла з Росії з мільярдами рублів. Причому про це стверджують російські пропагандисти. Вона обіймала посаду в Мінобороні Р Ф і відповідала за фінансові потоки. За роки роботи Шевцова накопичила дорогі квартири, земельні ділянки та розкішні автомобілі. Після відставки Шойгу і арештів кількох генералів Тетяна Шевцова щось зрозуміла. Тихенько звільнилася, зібрала тривожні валізки, або куди вона там складала свою готівку, і покинула Росію. Все. А куди вона поїхала? Правильно, до Франції, в ненависну Європу. Не засудять до смертної кари і навіть не посадять організаторів Російського державного фонду «Захисники вітчизни». Рік тому фонд отримав від держави один і три десятих мільярда рублів. Серйозні гроші, і вчинили з ними теж серйозно. Велика частина грошей пішла на роботу фонду і зарплату співробітникам. Нормально. Самим так званим захисникам вітчизни від цієї суми дісталося тільки три відсотки бюджету. Ну, що тут сказати, побільше б таких фондів було б в Росії. Ну і вишенка на торті. Головою правління фонду є двоюрідна племінниця Володимира Путіна Анна Цивільова. Нагадаю, вона нещодавно була призначена Путіним заступником міністра оборони Р Ф. Клас! Щиро вірю, що свої вміння розпоряджатися державними грошима вона втілить повною мірою на новій посаді. Так тримати. Але повертаємось до Олександра Бастрикіна. Глава С К Р Ф також відповів на запитання, чи треба заборонити в Росії носіння нікабів. Нікаб – це традиційний жіночий головний убір у певних мусульманських країнах, що повністю закриває обличчя, ну, з таким вузьким прорізом. Ось що сказав Бастрикін.
Вот эта задача Госдумы — принять закон, запрещающий то, о чем вы говорите. Там это запрещено, а здесь это разрешено. Почему? Я не знаю. Я не законодатель, но я с вами согласен. Надо срочно все это запретить. Ну и конкретно, что происходит сегодня, да? В Дагестане последний теракт кто совершил? Исламисты, террористы. В ростовской тюрьме кто совершил? Террористы, исламисты. Но они даже смогли принести свое знамя исламского террора на нашу территорию. Поэтому срочно Госдуме надо реагировать на эти явления. Коли мы завозим сюда людей, Это отдельная тема, надо, не надо, я считаю, что не надо. Вот. Мы должны регулировать их поведение через принятие новых законов. И принятие законов должно быть быстрым и оперативным.
Не зовсім зрозуміло, який зв'язок знайшов Олександр Бастрикін між жіночим мусульманським головним убором і тими, хто скоїв злочини в ростовському СІЗО і в Дагестані. І як заборона на носіння нікабу може зупинити терористичні акти? Невже в іділії зберуться і такі: хлопці, у нас проблема? Що сталося? Ну, в Росії заборонили нікаб. Та, блін, так прикро. Ну, гаразд, давайте шукати для атак іншу країну. Ні, терористичні атаки може зупинити постійна грамотна робота спецслужб і правоохоронних органів. Але в Росії вони всі що? Кинути на боротьбу з Україною. І нарешті в Росії зараз повністю закривають своє обличчя ті, хто до ісламу не має жодного стосунку. Це ось ці товариші. Може, краще їх заборонити, разом з тими, хто ними керує. Але боюся, що до цього ще далеко. Що цікаво, на висловлювання Бастрикіна тут же відреагував Рамзан Кадиров. Якщо чесно, я думав, що він вже все. Але виявилося, що ні. Кадиров у своєму пості присоромив керівника слідчого комітету. Не буду детально розповідати, що було написано в його пості. Зазначу, що там були і такі гумористичні моменти. Ну ось, наприклад, цитата. «Сьогодні народи в Росії єдині і згуртовані, як ніколи». Кінець цитати. Ну що, мені здається, це смішно. Сталося ще кілька кумедних моментів за останні кілька днів, давайте їх обговоримо і навіть трохи пограємо. Отже, запитання на мільйон. Останніми місяцями кількість виданих кредитів Росії б'є всі рекорди. Чому, на думку Центробанку Росії, росіяни все частіше влазять у борги? Варіанти відповідей. А. Не вистачає грошей. Б. Не вистачає мізків. Варіант С. Їм пофіг. І варіант Д. Лінь працювати. Увага, правильна відповідь. На думку Центробанку Росії, росіяни все частіше залазять у борги, тому що багатіють. Чудово. Центробанк, щоправда, не говорить про те, наскільки зросла в Росії кількість проблемних кредитів. Якщо я правильно зрозумів логіку, то коли у кожного росіянина буде по кілька кредитів, які вони не можуть повернути, це означатиме, що Росія нарешті стала найрозвиненішою країною світу. Ніби підтверджуючи слова Центробанку Росії, що людям в Росії стає краще, ось ще одна новина. В Росії зросла кількість людей з діагнозом алкоголізм. У дві тисячі двадцять третьому році частка таких пацієнтів зросла до сорока чотирьох відсотків. Наркологи впевнені, що тенденція збережеться і цього року. Лікарі пов'язали цю динаміку, увага, з напруженістю у світі. У світі? Дивний, звісно, висновок. Ось так сидять мужики, а потім хтось каже, чули, мужики, в світі то напружено. І хтось, ну нащо ти згадав це, а? Ну добре, я зрозумів, все, я в магазин беру дві. Дивно, що лікарі не списали зростання алкоголізму в Росії на те, що росіяни багатіють. Звучало б логічніше. І знову запитання на мільйон. Як захистять жителів прикордонних територій у Белгородській області від дронів? Варіанти відповідей. А. А. Одягнуть на кожного мангал.
Варіант Б – переселять під землю, варіант С – навчать ухилятися і варіант Д – пофарбують жителів у камуфляж. Виберіть, на ваш погляд, правильну відповідь або запропонуйте свою, напишіть в коментарях. А тепер увага, правильна відповідь. Жителям прикордонних територій Білгородської області роздадуть вогнегасники, щоб вони самі могли гасити пожежі, що виникли через удари дронів. Причому я переконаний, що російська влада впевнена, що вона чинить правильно, що вона так піклується про людей. Щось мені підказує, що жителі Білгородської області через місяць у своїх платіжках за комуналку побачать новий рядочок – забезпечення захисту від дронів і напроти круглу суму. Бо інакше який сенс допомагати своєму населенню? Саме така логіка зазвичай російської влади. Спробуйте знайти логіку і в наступній новині. Голова комітету Держдуми з питань сім'ї Ніна Останіна. А це, це, це Ніна Останіна, це Джокер же. А, а це вона, вибачте. А, о, Ніна Останіна заявила, що закон про сімейне побутове насильство категорично не можна ухвалювати в рік сім'ї.
Категорически нельзя принимать этот закон в год семьи и считать семью источником насилия. Мне представляется, что это э, нанесет э, просто э, окончательный удар по институту семьи, поэтому мне бы очень хотелось заручиться поддержкой сегодняшнего форума, который высказал бы отрицательное отношение к этому законопроекту. Спасибо.
Знаєте, я міг би вам зараз навести десятки випадків насильства в російських сім'ях тільки цього тижня. Цими новинами переповнені навіть російські пабліки, насильство в російських сім'ях від так званих наших мальчиків, які повернулися з так званої С В О. Насильство на тлі е, так званої безнадьоги, неможливості нормально заробляти, неможливості повернути набрані кредити, на тлі пияцтва. Але робити цього не буду. А навіщо? В Росії рік сім'ї. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримуйте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!